Як сказати українською мямлити? М'ямлити? Ні. В українській мові є надзвичайно соковите слово мимрити, себто говорити невиразно, незрозуміло. А чи має це слово синоніми? Звісно. Мугикати, белькотати, бурмотіти. А тепер увага, соковите слово харамаркати. Ну а тепер, дорогі люди, я чекаю на ваші слова, а які ви слова вживаєте на позначення цього процесу, коли людина ото щось жує, пережовує, розжовує, а хочеться, щоб вона сказала виразно. Тому збираємо синоніми. Чекаю на ваші коментарі і, звісно, поділіться іще своїм враженням, а яке слово вам із названих мною припало до душі. Сподіваюсь, що була помічна. Цьом, ваша Хмельницька. Мирного дня! Плекаймо своє!